Інстаграм, всім привіт! Зараз швиденько оглянемо два однакових квадроцикли. Це у нас CFMOTO CForce 520L EPS з різними аксесуарами. І взагалі одразу хочу сказати, що квадроцикли виглядають і сприймаються зовсім інакше. Це у нас квадроцикл у повністю заводській комплектації з лебідкою, з гнутими рычагами, пластиковими платформами, захистами рук і іншим. Але тут встановлені ті самі колеса Kenda Bear Claw 27 на 10 на 12. А позаду у нас встановлені такі самі колеса 27 на 12 на 12. Дуже великі колеса, і на цих колесах квадроцикл взагалі ніде не застряє. Тільки треба знати, коли включати понижуючу передачу, кнопка Override, і ви проїдете будь-де. Поряд стоїть такий самий квадроцикл у такому ж самому кольорі, у такій же самій комплектації, але з іншими аксесуарами. На заводських колесах додатково по замовленню нашого клієнта встановили LED-балку ProLight, найкрутіша оптика, на мою думку, і, звісно, оригінальний кофр. Тобто буквально колеса, наскільки вони преображають загальний вид, проходимість колес. Тому, шановні клієнти, техніка CFMOTO, як завжди, від офіційного дилера KVADROHATA Україна. Телефонуйте, адресна доставка по всій Україні зі сплатою при отриманні. Взагалі, 520-ка просто чудовий апарат.